Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Росіяни продовжують повідомляти про фейкові перемоги на фронті. Пишуть, що знищили уже перший танк «Leopard» на полі бою. Таке повідомлення вони поширюють у соціальних мережах, зокрема у телеграм-каналах, які зазвичай транслюють прокремлівську риторику. У повідомленні йдеться, що російські військові на полі бою вже знищили перший танк «Leopard» за допомогою російської техніки. До цієї публікації автори додають свідчення так званих іноземних найманців, яким начебто дозволили керувати танком. Це фейк, неправдива, вигадана історія, і ось у Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України якраз пояснюють, що це твердження не відповідає дійсності, тому що ще жоден leopard навіть не потрапив на поле бою. Відповідно, і оці свідчення так званих іноземних найманців також не є правдивими. Поширюючи такий фейк, пропагандисти хочуть спотворити реальність і показати, нібито, що Україна постійно програє, і навіть потужна техніка, західна техніка не допомагає українцям, адже росіяни успішно її начебто знищують. Крім того, російська пропаганда уже неодноразово ширила маніпуляції про так званих іноземних найманців в Україні. У такий спосіб пропагандисти намагаються створити видимість, що насправді воюють вони не з Україною, а із так званим колективним Заходом. І нагадаю також, що це вже не перше повідомлення навіть про знищені західні танки, начебто на полі бою в Україні. Раніше детектор медіа вже спростовував фейк про те, що знищили американський танк Абрамс М1 під Соледаром, і, звісно, це також виявилося фейком, тому що на той момент на полі бою не було ще жодного Абрамса, тільки обіцянки їх поставити в Україну.
Румунські війська вже на кордоні з Молдовою. Пропагандисти поширюють таку інформацію, намагаючись представити думку про те, що Румунія накопичує війська і техніку на кордоні з Молдовою і готується напасти на неї у будь-яку хвилину. Найактивніше такі дописи поширювали у Твіттері. Ці повідомлення є фейковими. Міністерство оборони Румунії заявило, що десятки публікацій у соціальних мережах, у яких стверджується, що Бухарест накопичує війська і техніку на кордоні з Молдовою, є частиною великої кампанії фейкових новин, яку Кремль розпочав після того, як здійснив широкомасштабне вторгнення в Україну у минулому році. Нагадуємо всім, заявили у Міністерстві оборони Румунії, що достовірність такої сенсаційної і панічної інформації найкраще перевірити за допомогою офіційних джерел. Ця порада, вона також актуальна і для нас із вами в Україні. Як повідомляє Радіо Свобода, акаунт у Твіттері із назвою GeoInsider із синьою позначкою «Верифіковано» опублікував 26 лютого фото, на якому нібито зображені румунські війська, які рухаються до молдовського кордону. У підписі до фото йшлося таке, цитую: «Румунія розгорнула зенітні комплекси на кордоні з Молдовою. Румунські танки та бронемашини також розгорнуті на кордоні». Кінець цитати. Пост на сайті, який нібито повідомляє геополітичні та військові новини з усього світу, пізніше був видалений, проте його кілька сотень разів поширили десятки акаунтів у Твіттері, а також деякі навіть стверджували, що румунські війська вже перетнули кордон Молдови. У коментарі Радіо Свобода речник Міністерства оборони країни Костянтин Спину відкинув усі такі заяви, наголосивши, що не було ніяких змін у розташуванні румунських сил і протиповітряних систем. Спину сказав Радіо Свобода, що румунські військові зіткнулися із хвилею фейкових новин від початку повномасштабної війни Росії в Україні 24 лютого минулого року. Причому деякі повідомлення стали вірусними. За його словами, Міністерство оборони Румунії створило власну платформу для боротьби із фейковими новинами із назвою «Інфорадар». Також міністерство окремо повідомило 27 лютого, що фотографії, які оприлюднені в соціальних мережах, насправді були зроблені під час військового параду в місті Алба-Юлія 1 грудня минулого року. І це достатньо легко перевірити, тому що на фото потрапили знайомі усім будівлі і легко впізнавані, такі як міський стадіон. Нагадаю також, що раніше у лютому президент США Джо Байден зустрівся із президенткою Молдови Майєю Санду у Польщі і підтвердив рішучу підтримку Сполучених Штатів Америки суверенітету і територіальної цілісності країни. Нагадаю, що більша частина Молдови була у складі Румунії до Другої світової війни. Після цього вона була окупована Радянським Союзом і перетворена на Радянську Республіку.
Румунія і Молдова мають спільну історію, культуру і мову. І нині Молдова розташована між членом Європейського Союзу і НАТО Румунією та Україною. Із цими країнами вона має спільний кордон протяжністю 1200 кілометрів. Росія ж утримує понад 1000 військових у сепаратистському регіоні Молдови Придністров'ї. Нещодавно російські пропагандисти неправдиво стверджували, що Україна планує вторгнення у Придністров'я, викликаючи підозри, що Москва шукає привід для анексії цього сепаратистського регіону, як це було із українським Кримом у 2014 році. Президент України Володимир Зеленський якраз попереджав Молдову, що Москва планує дестабілізаційні дії всередині країни, аби виправдати російське вторгнення у Придністров'я, і це може перетворити Молдову на стартовий майданчик для нападів Росії на Україну. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.